Вітаю, діти! Відразу хочу сказати, що це відео для двох класів, для 7 і 8 класу. Отже, продовжимо з вами вивчати модуль баскетбол. І на цьому тижні будемо вже опановувати четвертий із п'яти видів. Це такий вид кидок м'яча з середньої дистанції. Ну, скільки вам треба буде кинути, я, звичайно, і скільки влучити, я потім наприкінці відео розкажу. Звичайно, ми будемо вивчати насамперед техніку кидка м'яча середньої відстані. Ну, куди ми будемо кидати? Ну, приблизно в стіну, ось до домашніх умовах. Вам треба від стіни приблизно заміряти великий крок один, приблизно метр, і покласти якусь стрічку. Лінія для кидків. Отже, діти, я буду демонструвати, як робити для шульги, правша робить навпаки. Ну, насамперед, з чого все починається, звичайно, зі стійки баскетболіста. У нас основна стійка, коліна знизу йдемо, да? Основна стійка, трішечки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. І як беремо м'яч? М'яч ми беремо на праву руку, праву руку тримаємо, лівою от підтримуємо, тримаємо, а лівою підтримуємо. Коли кидаємо, діти, обов'язково ми розгинаємо коліна і стрічку цю приступати, перестрибувати не дозволяється. Якщо пам'ятаєте, в волейболі, да, можна в польоті вилітити, головне за лінію, в польоті, в майданчику вже зробити удар, потім приземлитися. Тут ні. Догори ви стрибуєте скільки завгодно, це буде краще. Якщо ви перестрибнете, то це вже буде заступ і кидок не зараховується. Велика помилка. Ось тому ми стоїмо, основна стійка. Ногу вперед рахується, але на заліку це помилка. Чому? Коли ви вставляєте ногу вперед, уже тулуб на пів кроку назад, а можливо на крок назад, і ви віддаляєтесь від цілі. Тому основна стійка. Беремо м'яч на праву руку, лівою підтримуємо. Коли кидаємо, розгинається коліна, вистрибуємо догори, догори. І лівою рукою ми робимо такий поштовх м'яча по дузі, щоб він летів по дузі. Не просто такий прямий, а трішечки по дузі. Я розумію, що під дахова. І пальцями, чотирма пальцями підкручуємо м'яч, щоб в польоті ну, він обертався до вас. Ось таким чином. Зараз я демонструю, як це треба зробити. Приготувалися. Бажано, і так всі роблять спортсмени, учасники змагань, професіонали. Декілька разів м'яч можна, ну, щоб налаштуватися, ударити від підлогу. Да? Декілька разів взяли, приготувалися. Коли кинули, ще секунду приблизно потримайте руку. Ще раз демонструю.
Взяли м'яч, приготувалися, стічка баскетболіста. Вистрибуємо і кидок по дузі. Отже, на заліку вам треба продемонструвати дівчаткам 7 класу, щоб ви зробили один кидок правильно, на техніку, щоб я передивився і вже у нас був якийсь певний результат. Хлопчикам 7 класу два треба зробити кидка. Дівчаткам 8 класу два кидка і хлопцям 8 класу три кидка. Якщо, можливо, у вас є умови, можливо, у вас є вдома справжній кошик во дворі, можливо, якийсь там десь вас пройтись. Якщо є кошик, якщо ви, можливо, хтось і за кордоном, то треба, ну, якщо по-справжньому, сьомому класу 6 спроб, і 6 спроб треба хлопчикам 3 рази влучити, тільки треба відійти на 3 метри від кошика, це якщо не в домашніх умовах. Хлопчикам 6 разів, 6 спроб треба влучити 3 рази, сьомому класу, дівчаткам 2, восьмому класу 7 спроб і хлопчикам, і дівчаткам. Хлопчикам треба влучити 4 рази, дівчаткам 3 рази. Все, діти, якщо щось не зрозуміло, звертайтесь, знаєте, як зі мною вийти на зв'язок, як зі мною поспілкуватися. Бажаю вам гарних результатів і всіх благ!